Дистанційна в нас робота в садочку дуже жвава. Приготувати матеріал, скачати ігри, вправи. У соцмережах ми з'явились, щоб діткам дати завдання. Онлайн-навчання і педради, самоосвіта, спілкування. Знімаємо казки та розваги, щоб діткам все було цікаво. Програму нову ми скачали, вчимо ми їх як алфавіт, відеоредактори і фотозвіт. Робота ця не для забави. Ми робимо важливі справи. Всі старання і намагання, зв'язок зворотній і навчання, щоб дітки наші все вміли та розвивались і сонечку раділи.